Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька та викладачка. Сьогодні ми поговоримо про важливі зміни, які відбувалися у європейських державах у 9-15 століттях, а саме про перехід від роздробленості до станово-представницьких монархій. На початку повторімо важливі поняття. Отже, монархія – це форма правління, коли влада правителя передається у спадок. Сеньор – це феодальний власник землі. Він віддав за службу частину своїх володінь разом із селянами іншому, дрібнішому феодалу. Синонімом до слова «сеньор» є поняття сюзерен. Васал – феодал, що одержував земельні володіння та був залежним від більш могутнього феодала-сеньора або сюзерена. Васал виконував певні повинності. Зокрема, надавав сеньору військову та грошову допомогу, брав участь у суді і нарадах сюзерена. Історичний шлях європейських держав різнився залежно від природних умов, рівня розвитку економіки та релігії. Але на кожному історичному етапі вони мали спільні риси. Наприклад, у 9-10 столітті Західна Європа вступила на шлях феодальної роздробленості. Що таке феодальна роздробленість? Це період послаблення центральної влади у феодальних державах, розпад великих держав на низку дрібних володінь. Які ж її причини? Розподіл державних володінь між усіма синами монарха, надання королем земель у винагороду своїм васалам. Ті, хто таким чином отримали чимало володінь, з часом ставали менш залежними від монарха. Панування натурального господарства, адже феодали купували тільки ту продукцію, яку не виготовляли у його володіннях. Хоча якими б могутніми не були феодали, роздробленість не могла тривати вічно. У 13 столітті у багатьох європейських країнах зростає кількість прихильників міцної королівської влади. Чому так сталося? Королі намагалися обмежити свавілля феодалів щодо міст. Зростали міста, жителям яких вигідніше було підтримувати короля. Ремісники і купці погоджувалися сплачувати податки у королівську казну. Феодали втручались у діяльність церкви, тому духовенство підтримувало зміцнення королівської влади. Королі формували боєздатні і дисципліновані війська, які були потужною силою в боротьбі з непокірними васалами. На підтримку короля сподівалися дрібні феодали, які шукали захисту від свавілля могутніх сусідів.
Король зосереджував у своїх руках усе більше і більше влади, проте він мусив звертатися за підтримкою до найвпливовіших станів тогочасного суспільства – знаті і духовенства. Пропоную вам прослідкувати, як тривав процес посилення королівської влади на прикладі Франції. Гуго Капет – засновник династії Капетингів. Правили у Франції з 987 до 1328 року. Обраний королем на зібранні в Нуайоні, він зміг відстояти корону для своїх нащадків. Гуго не підпорядковувався імператору Священної Римської імперії, а з папством мав постійні конфлікти щодо призначення єпископів на королівських землях. Поступово королі нової династії підпорядковували великих феодальних сеньорів королівського спадкового володіння – домену. Капетинги почали збирати землі довкола Парижа. Значних успіхів у посиленні королівської влади досяг Людовік IX Святий. Він провів військову реформу, грошову реформу і судову. Король прагнув створити потужне наймане військо. Були заборонені приватні війни, встановлено правило 40 днів короля між оголошенням війни та її початком. Ще Людовік IX почав випускати королівську монету з високим вмістом золота і срібла. І ця монета поступово витіснила інші, які карбували феодали і міста у королівському домені. У 12-15 столітті почали створюватися нові органи влади. Їх учасниками стали не лише вище духовенство і світські феодали, а й представники третього стану, найзаможніші купці і банкіри. Тому і ці органи, і монархії з такими органами називалися становими. Станово-представницька монархія – це централізована держава, у якій влада монарха спирається на станово-представницький орган. Станово-представницькі органи складалися з представників різних верств населення. Їх рішення не були обов'язковими для виконання, а вважалися порадами для королівської влади. Водночас станові органи намагалися отримати вплив на ухвалення законів і нових податків, питання оголошення війни і миру та успадкування престолу. У більшості країн вони працювали нерегулярно, скликалися королями в найскрутніших для країни обставинах. Відтоді багато чого змінилося. Парламент, від французького «говорити», це сучасна загальна назва вищих представницьких органів законодавчої влади, у яких представники різних верств населення обстоюють і ухвалюють закони, що регулюють життя країни. Генеральні штати – це вища дорадча представницька рада в королівстві Франція між 1337 і 1789 роками. Генеральні штати скликалися королем для вирішення важливих державних питань у випадку виникнення нагальних проблем – військових, дипломатичних чи фінансових. На відміну від парламенту, Генеральні штати не мали законодавчої влади. Король не повинен був скликати їх регулярно. Вперше Генеральні штати у Франції скликав Філіп IV Красивий у 1302 році, щоб мати підтримку у конфлікті з папою Римським. Король відмовився передавати десятину до Риму. Так у Європі виникли і розвивались станово-представницькі монархії.
Нові станово-представницькі органи спочатку обмежувалися порадами. Це допомогло узгодити цілі короля з інтересами важливих станів королівства. Станові органи були першими паростками європейської демократії. У різних країнах вони мали різні назви. У Англії – парламент, у Франції – Генеральні штати, у Німеччині – Рейхстаг, у Іспанії – Кортеси. Кожна держава йшла до нової форми правління власним шляхом. Відповідно, формувалися особливості станово-представницьких органів окремих країн. Дякую вам за увагу! Не забувайте опрацьовувати матеріал підручника. Я Ольга Дудар, і це урок всесвітньої історії 7 клас.